Всіх вітаю, поціновувачів смачно та файно поїсти. Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде випуск справжній літній салат. Коли у нас в Україні стоїть неймовірна спека і тобі хочеться чогось легесенького, швидесенького та дуже смачного, цей салатик буде number one. Всім смачного перегляду, а я до справи. За традицією каналу ми почнемо із розгляду наших всіх основних інгредієнтів до нашої страви. Так, розпочнемо із наших томатів. Взяв два томата рожевих, одну цибульку Марс, одне авокадо, наш український вже персик, наш перчик червоний, додамо ще туди моцарелки, для того, щоб було просто білісімо. Це все діло зверху закрасимо бальзамічним кремом і буде дуже смачно. З вас вподобайка та підписка на канал, а я розпочинаю. Так, я підготував наші овочі та фрукти. Нарізаємо це все діло таким крупнесеньким брусочком, кубиком, як вам буде зручніше. Робимо це для того, щоб зберегти наші вітамінки та соковитість нашого салата. Починаємо з цибульки. Цибульку, як ви бачите, я таким теж крупним піром нарізав. Відправляємо це все діло в наш тазик. Чим більше тара, тим зручніше це все буде діло вимішувати. Це мій основний принцип. Далі що? Одразу одним легким... Ні, одразу не вийде. Поступово відправляємо. Відправляємо. Зараз ми їх будемо заправляти. Заправка тут в мене дуже класична. Це сіль та суміш перців. Посолили, поперчили, відправляємо сюди грамів 30 олії. Цього буде достатньо. Достаємо ложечку із кармана і починаємо це все діло легесенько, тендітно перемішувати. Заправили, переклали наш салатик, як ви бачите, в іншу тарілочку. Як ви бачите, кольорова гама дуже-дуже насичена, дуже цікава, якраз отакий літній насичений варіант, але цей салат ще не готовий. Доводимо його, як кажуть, до пуття разом. Беремо нашу моцарелку і легесенькими рухами починаємо її так рвати, розкидувати це все діло по поверхності нашого салатика. Як ви бачите, ця моцарелка додасть ще такої соковитості, ніжності в цей салат. І так я його скуштував. Ну, реально бомбічний салатик. Нічого не можу сказати. Той, хто любить різні мікси з томатами, ну, дуже-дуже-дуже залетить вам цей салатик. Отак ми нариваємо цю моцарелку зверху. Хто хоче, може вимішати одразу. Ну, тут уже не принципово, як кажуть. Діло смаку. Так, оце все діло ми так нарвали, нарвали, да?
Потім ми беремо так бальзаміка, відкриваємо. Опа, хоче втікти. І беремо по всьому салату так плотним слоєм починаємо мастити наш бальзамік. Бальзамік додасть в цей салат такого приємного кисло-солодкого відтінку. Дуже-дуже буде добре. Як ви бачите, то так не жалкуємо, не жалкуємо. Навалили від душі, як кажуть, від душі. Бальзаміком салат не іспортиш. Все. І останній штрих, це ми достаємо з кишеньки гілочку базилічка і кладемо як на декор зверху. Все, наш салатик готовий. Всім бажаю смачного настрою, мирного неба. Як кажуть, до зустрічі. Далі буде цікавіше та більше. До побачення!